Раді вітати на нашому каналі. Мене звати Ігор Сиротюк, я технічний фахівець компанії Blum Ukraine. Якщо ти ще не підписався на наш канал або вперше на ньому, підпишися. І не забудь натиснути на дзвіночок, щоб вчасно отримувати повідомлення про новий контент. Скільки часу в тебе йде на те, щоб порахувати розміри деталей, розрахувати позиції монтажних отворів, а потім правильно вручну внести всю цю чималу кількість інформації у програму надавача послуг чи продиктувати менеджеру? Разом з тим важливо правильно вказати напрямок текстури, товщину крайки, які краї личкувати, обрати лицеву сторону деталей, сформувати схему монтажних отворів. Хочеш спростити цей процес, зробити його швидшим і разом з тим уникати непотрібних помилок? Це відео буде особливо корисне для тих, хто працює або планує працювати у програмі SketchUp. Ми пропонуємо абсолютно безкоштовний спеціальний плагін для цієї програми B X F два A B F. За його допомогою можна імпортувати дані з конфігуратора корпусів від Blum у програму SketchUp з подальшою можливістю зручного редагування та швидкого і точного експорту в електронні сервіси будь-якого надавача виробничих послуг. То що ж потрібно, щоб максимально спростити собі роботу з фурнітурою Blum? Найперше, мати доступ до нашого конфігуратора корпусів. Якщо ж у тебе ще немає доступу до нього, зареєструйся на сторінці електронних сервісів від Blum за посиланням в описі або на сайті blum крапка com крапка ua. А про те, як проєктувати у конфігураторі, можна подивитися у наших відео, які є на цьому каналі. І, звичайно ж, треба мати програму SketchUp. А зараз увага! Зі встановленим ще одним безкоштовним плагіном A B F Solutions. Хто вже працює у SketchUp, знає, про що мова. Цей плагін дозволяє додавати крайку, встановлювати напрямок текстури, обирати сторону деталі для обробки, розставляти додаткові кріпильні матеріали. Це вкрай важливо для подальшого експорту в електронні сервіси надавачів виробничих послуг. Якщо цей плагін встановлено, у меню буде ось такий рядок з командами. Зверни увагу, плагін A B F Solutions працює лише за наявності інтернету. Його можна завантажити на сайті get A B F крапка net. Відразу зауважу, що ми не будемо розказувати про можливості цього плагіна чи як працювати у SketchUp, для цього є відповідні онлайн чи офлайн ресурси. Ми розповідаємо про те, як встановити та як працювати з плагіном B X F два A B F. Його можна завантажити на сайті blum крапка com крапка ua у розділі «Сервіси», «Проєктування та виробництво», C A D C A M інтерфейси, SketchUp A B F, плагін B X F два A B F.
Або цей шлях можна пройти швидше, якщо скористатися посиланням в описі до цього відео. Також плагін B X F два A B F можна завантажити на сайті наших партнерів sketchup крапка com крапка ua. Отож, завантажуємо плагін на свій комп'ютер. Я створив собі на робочому столі папку «Плагін» і збережу до неї. Запускаємо SketchUp і створюємо новий проект. Обираємо шаблон для проєктування в міліметрах. Тепер у верхньому рядку головного меню відкриваємо вкладку «Розширення», далі «Диспетчер розширень» і натискаємо «Встановити розширення». В діалоговому вікні шукаємо в себе на комп'ютері плагін B X F два A B F, в мене це робочий стіл, папка плагін, і клікаємо на нього. Закриваємо менеджер розширень і бачимо, що з'явився новий значок із три де зображенням корпусу. Плагін встановлено. Можемо перетягнути його в зручне місце на панель інструментів. Щоб нам не заважав цей чоловічок, просимо його покинути сцену, виділяємо мишкою і видаляємо клавішею Delete. Під час першого натискання на значок нашого плагіна з'являється віконечко з пропозицією зареєструватися. Якщо пропустити реєстрацію, це вікно буде постійно набридати, тому краще відразу зробив і забув. Зареєструвалося. Тепер переходимо до найцікавішого. Проєктуємо виріб у конфігураторі корпусів від Blum. Натискаємо результат. У вкладці «Дії» клікаємо на пункт C A D C A M інтерфейси. Обираємо формат SketchUp A B F B X F два. Зверни увагу, щоб завантажити архів із моделями фурнітури, обов'язково потрібно поставити позначку навпроти «Я хочу отримати додатково всі три де C A D дані про окремі вироби». В іншому випадку експортується окремий файл з усіма обробками деталей, але без фурнітури. Іншими словами, якщо поставили позначку, у програмі SketchUp будемо бачити корпус з усіма монтажними отворами та зі встановленою фурнітурою. Якщо не поставили, експортується корпус з монтажними отворами, але без фурнітури. Ідемо далі. C A D рівень деталізації неважливо який. Завантажуємо архів на свій комп'ютер. Наприклад, я закинув ту ж папку плагін. Тепер заходимо у SketchUp. Клікаємо на значок нашого плагіна. В діалоговому вікні шукаємо папку «Плагін». Натискаємо мишкою на потрібний файл чи архів, відкрити і очікуємо. Конвертація займає деякий час залежно від потужності комп'ютера, тому не перериваємо процес, доки не з'явиться повна модель нашого виробу.
Готово! Модель завантажено. Перед тим, як продовжити, два слова про ось ці деталі на сцені. Це додаткова фурнітура, яка наразі не імпортується. Вона ніяк не впливає на процес проєктування, але важлива для замовлення фурнітури через нашу платформу Shop точка ua. Це, наприклад, заглушки на плече або чашку завіси, якісь дрібні додаткові деталі. Про експорт фурнітури зі SketchUp у платформу для замовлення поговоримо трішки пізніше. Що важливо, виріб завантажується з тегами: фурнітура blum, фасад, обробки blum, корпус, задня стінка і додаткова фурнітура. Тож за потреби будь-які з цих елементів можна приховати. Наприклад, нам треба приховати усю фурнітуру. Без проблем. Просто натискаємо на тег «Фурнітура blum». Або приховаємо додаткову фурнітуру. Для кращого розуміння імпортуємо ще один нижній корпус з шухлядами. Зверни увагу, теги працюють для усіх корпусів разом. Тепер за потреби можна допрацювати корпус, додати крайку, розставити додаткові кріпильні вироби. Саме за ці функції відповідає плагін A B F Solutions, про що ми вже говорили на початку цього відео. Ідемо далі. Натискаємо кнопку «Ставити мітку». Ця функція, до речі, теж є частиною плагіна A B S Solutions. Програма автоматично наносить на деталі ось такі мітки, які вказують напрямок текстури, лицеву чи тильну сторону деталі. За потреби робимо зміни. Ця функція важлива для подальшого експорту файлу до електронних сервісів надавача виробничих послуг. Наступний етап – натискаємо кнопку розкладання. Програма поділила і погрупувала деталі з усіх корпусів на сцені за товщиною, окремо задні стінки, окремо деталі шухляд, які мають товщину шістнадцять міліметрів, і окремо деталі корпусу вісімнадцять міліметрів завтовшки. Якщо у проєкті є деталі з різними декорами, то вони групуються за товщиною і за декором. Тепер можна експортувати цю розкладку в електронні сервіси надавачів виробничих послуг. Знову ж таки, ми не будемо говорити про якісь конкретні програми і тим більше вчити в них працювати. Знаємо, що багато виробників уже користуються плагіном B X F два A B F. Було б дуже цікаво почути чесний відгук. Що сподобалося, що можна покращити, що додати, що забрати. Залишай свої відгуки та побажання під цим відео. Ми зробимо все від нас залежне, щоб полегшити тобі роботу з фурнітурою компанії Blum.
Але це ще не все. У нас є ще одна гарна новина для тих, хто вже замовляє або відразу після перегляду цього відео почне замовляти фурнітуру Blum через нашу платформу Shop точка ua. За допомогою ще одного плагіна для програми SketchUp можна вивантажити список усієї фурнітури Blum у форматі Excel та одним кліком імпортувати його у корзину нашої платформи для замовлення. Для цього потрібно придбати плагін Cabinet Info Plus на сайті нашого партнера sketchup крапка com крапка ua і встановити у своїй програмі SketchUp. Після встановлення отримуємо ось таку кнопку «Вивести звіт по деталях та фурнітурі». Натискаємо на неї. Далі експорт фурнітури, вибираємо постачальник Blum та натискаємо Shop Blum. Зберігаємо файл звіт у себе на комп'ютері. Тепер заходимо на сайт shop крапка ua крапка blum крапка com, посилання на нього є в описі під цим відео. Авторизуємось на платформі, заходимо в корзину, натискаємо три крапки, імпорт, шукаємо у себе на комп'ютері і обираємо файл звіт, тиснемо кнопку «Відкрити» і вся фурнітура з нашого проекту у корзині. А далі оформляємо замовлення. І зауваж, назви деталей, артикули та навіть ідентифікаційні номери фурнітури повністю відповідають даним з бази даних виробів компанії Blum. Більше про платформу Shop точка ua можна дізнатися з відео, яке є на нашому каналі. Сподіваємось, що інформація з цього відео допоможе тобі у роботі з фурнітурою Blum. А також ще раз нагадуємо, залишай свої відгуки та побажання під цим відео. Так ти допомагаєш покращувати якість наших сервісів, щоб вони могли максимально полегшити твою роботу. А на цьому прощаємося і бажаємо гарного настрою, міцного здоров'я і мирного неба. До зустрічі на каналі Blum Україна!